День сьогодні особливий, раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці.
Ви, маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати.
Вишиванку шанували і дорослі, й діти. Україну прославляли по усьому світі.
І донині вишиванка наш народ єднає, про минуле України пам'ять колихає.
Сьогодні, як і колись, вишита сорочка є найважливішою річчю для кожного українця. Вона передавалась з покоління в покоління та служила оберегом для того, хто її носив.
А нині вишиванка є символом, який об'єднує дуже різних українців, які розмовляють різними мовами і мають різні погляди. Саме тому вона є сучасною зброєю проти ворога. Коли носиш вишиванку, пам'ятай, що ти українець, нескорений, вільний і непереможний.
Запрошуємо, дітки, сьогодні до свята вишиванки створити емблему, яка стане символом любові та пошани до української вишиванки.
Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх.